А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей. Про це знала і дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав: Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові. Почувши це, Ананій упав і помер, і найшов великий страх на всіх, хто це почув. Юнаки встали, обгорнули його, винесли і поховали. Коли минуло зо 3 години, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилося. Петро промовив до неї: «Скажи мені, чи за стільки ви продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». А Петро до неї: «Як це сталося, що ви змовилися випробовувати Господнього Духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть». Упала й вона одразу біля його ніг і